Помічали ви, що світом несеться глобальний величезний тренд, що люди все більше і більше витрачають коштів на туризм, подорожі, на свої емоції, а не на купівлю просто дорогих товарів. І дуже класно про цей тренд говорить розвиток нерухомості на острові Балі. Перший приклад цього тренду – це Dragon Anantara, п'ятизірковий готель. Противагу цьому це проект Amani Melasti by Wyndham, який знаходиться біля найкращого пляжу на острові Балі. І, звичайно, проект Nusa Dua by Ramada буде реалізовано першу ідею арт-готелю на острові Балі, розроблений нами, компанією AIM. Це не просто готель, це міні-арт-галерея. Територія всього комплексу – це місце для імплементації сучасного мистецтва. Чи згодні ви, що кожен готель має давати більше, ніж просто місце для проживання?